Мої вітання, друзі. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Я Микита Міхальов, і тут е, держсекретар США Ентоні Блінкен каже, що майбутня адміністрація Трампа забезпечить Україні кращі умови мирної угоди з Росією. А, власне, байденівська адміністрація підготувала і вже оголосила про свій фінальний пакет військової допомоги до кінця цієї каденції, але гроші використали не всі. На, там три і вісім мільярди буде використовувати вже адміністрація Трампа. Це і не тільки зараз детально буду обговорювати з моїм гостем. Бачите, на прямому зв'язку Тарас Загородній, це политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Мої вітання, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
Хочу е, розпочати з Блінкена. Оцей пасаж, е, чи що це пас в сторону майбутньої адміністрації. Ну, я, якось, мені здається, не просто так він це сказав. Щось знає домовленості демократів з республіканцями, чи просто ляпнув.
Ну, <laughs> я думаю, це в стилі, а тепер ви підіть і подовбайте з Путіним, називається. <laughs> Я, я не думаю, що це від люб-, великої любові до, до наступної адміністрації, тому що я не вірю в жодні договори, тому що договорів і бути не може, бо Путін не збирається вести перемовини з Україною, він хоче вести перемовини з США з приводу України. Ось, і той формат, який теоретично там такий, що от а, сидить Трамп, до нього приїжджають Путін з Зеленським, і Трамп тут головний миротворець, ну, категорично не влаштовує росіян, тому що вони так не хочуть. Вони не хочуть бути за одним столом, наприклад, з Зеленським. А, тому що, ну, російська влада ж вважає, що у нас влада ж нелегітимна, та, це раз. По-друге, не забуваємо, що вони ж вважають, що Зеленський у нас же очолює не нацистську державу, і фашистську державу, і так далі. Тому як Путін потім буде пояснювати своїм виборцям і а, елітам, в тому числі, йому все ж таки доведеться пояснювати, як він сів за один стіл з неонацистом. Тому я взагалі вважаю, що поки Путін при владі, ніяких договорів не буде, а буде тривати війна, і буде до того, поки, ну, поб'ються головою об стінку американців Путіна, а потім будуть розуміти, що треба просто більше допомагати Україні, щоб вона змогла себе захистити і примусово змусити росіян виконувати те, що хочуть від них американці теж.
А ви бачите, американці вперто, ну, продовжують. Те, добре, команда Трампа вперто продовжує. От Кіт Келлог, спецпредставник з питань України та Росії, в черговому інтерв'ю Fox News каже, його головна мета тепер – це спроба знайти рішення для завершення війни впродовж перших ста днів. Трамп хоче впродовж там п'яти-шести місяців з Путіним може поговорити, а може це і раніше станеться. А коли вони, от те, про що ви кажете, та б'ються одне один об одного. А, а коли вони зрозуміють, що, ну, це, як це, Путін це акула, тільки оця тупорила акула, ну, що не, неможливо, ну, що і за сто днів неможливо.
Ну, давайте так, давайте так. Е- Трамп не сказав, що він хоче е- зустрічатися з Путіном. Він двічі сказав, що Путін хоче зустрітися з ним. Це зовсім інша постановка питання.
Так, так.
Це е, яка вказує місце Путіна, що пацан, ти, ну, мені не рівня, ти хочеш зустрітися зі мною, а не я з тобою хочу зустрітися. Це раз. По-друге, я не зрозумів, а що ви хочете від команди Трампа? Вони ще не при владі. А то, знаєте, від нас, від Трампа, <laughs> я вже от такі вже вимоги, говорить, як так часто бачу в Фейсбуці, Трамп не виконав обіцянку і так далі. Та заспокойтеся, вони, він ще не президент. Що він ще не виконав? Він не може щось не виконати, тому що він ще не президент. Кіт Келлог ще не призначено офіційно Трампом. Так, там не потрібно, скільки мені відомо, не потрібно рішення Конгресу, але для того, щоб призначити Кіта Келлога, щоб він їздив, потрібне рішення Трампа як президента. Тому заспокойтеся, скільки там, одинадцять днів, от до двадцятого числа е, залиште цих їх спокою. То знаєте, що забага, забагато вимог. Ну, я думаю, Кіт Келлог приїде, е, потім приїде Трамп до цього, до Москви приїде, зрозуміє, що воно як, е, і все. І цим закінчиться оце биття об стінку, головою об стінку, і вони, скоріш за все, будуть змушені перейти до плану Б.
А план Б – це невідомо що. Ну, поки що.
Чого? План, план Помпео. План Помпео вже написаний в загальних рисах. п'ятсот мільярдів ленд-лізу, а дати Україні все, що потрібно, взагалі розмовляти з росіянами, виходячи з лінії двадцять четвертого лютого.
Ну, план Помпео, так план Помпео. <laughs> Так сказав, наче, наче ми, ми тут вирішуємо зараз, який план буде.
Да, да. Да, тому я, я скептично ставлюся до цих, цих слів, тому що я виходжу з простої тези. Поки Путін буде при владі, він буде воювати. Це раз. А Путін висловив свою офіційну позицію, яка категорично не співпадає з трампівською позицією. Він же сказав, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсонську область, Донецьку область, офіційно відмовитись від НАТО, визнати російськими ці всі регіони, тільки тоді він припиняє вогонь. Да? Ну і там денацифікація, скорочення армії і так далі. Ну, на це... А, він же ж хоче, щоб не просто Україна визнала це, щоб американці це визнали, підписали документ, згідно з яким Це є російськими територіями. Ну, ця туфта ніколи не буде зроблена. І тому це, це вже не переборні обставини. Тим більше, там Небензя вже заявив, що його плани не влаштовують. Путін почав знущатися з Трампа, порівнюючи його з Байденом. Це, мабуть, найбільша ця образа для Трампа, коли його порівнюють з Байденом і все інше. Тому тут слід заспокоїтись, і ми повинні розуміти, що єдиним способом знайти собі перемовну позицію – то довбати по території Росії. От і все. Довбати, довбати. От там СБУшники влупили по Усть-Лугу. Оце крута новина. Влупили по Енгельсу. Крута новина. І так далі. Тобто довбати по території Росії і нарощувати виробництво власної зброї. Це буде нам в копілочку.
Окей, відчепились від Трампа і його команди, але причепились до Байдена і його команди. Вони те, що тут. І я про ці п'ятсот мільйонів і ті три і вісім мільярди по програмі пі ді ей, які, як сказали в Пентагоні, ну все, ця адміністрація все, вони переходять у розпорядження після двадцятого січня президенту Трампу, після інаугурації, і він вже буде там думати, що з ними робити і так далі, і тому подібне. Хоча раніше, я підкреслюю, обіцяли прям ми все до копійки до двадцятого січня, і воно навіть майже буде в дорозі уже. А тут, наскільки я розумію, в дорозі не все з того, з тих пакетів, які оголосили.
Ну, рухнув міф про те, що республіканці заважали демократам а, озброїти Україну, що оця історія з затримкою цього пакету, який був, що це була ініціатива республіканців. Ні. Це була свідома політика адміністрації Байдена, ми вже бачимо це. Тобто вони ухвалили закон, цей законопроект ще в квітні минулого року, і виявляється, вони не знайшли час за вісім місяців використати кошти. Ну, така собі ситуація. Це ще раз підкреслюю, що там же ж багато озброєнь навіть теж план постачання не одразу, що там десь в двадцять п'ятому році, десь навіть на двадцять шостий рік і так далі. Тому така ситуація. Сталося всім все зрозуміло, але не всім фанатам в дійсності попередньої адміністрації.
А стосовно майбутньої адміністрації і ролі Маска тут. Мене просто непокоїть, направду непокоїть ось ці його пости, хоча він ніхто з точки зору там, як це, державного апарату Сполучених Штатів, ну, принаймні поки що, але він інфлюенсер, популярний інфлюенсер, який має вплив, який має державні контракти, який має і, і з Польщею, яка фінансує наші старлінки контракти, з Пентагоном, який фінансує наші старлінки контракт. Е, і його ці періодичні... Та, він репостнув цього, як його, Фрідмана, окей. Типу, потрапили в меч в цільову аудиторію. Ну, але потім він репостить звинувачення когось про те, що ел ей палає, тому що у двадцять другому році їхні пожежники передали нам гуманітарку. Ну, тобто, такі бере все без розбору. От мене непокоїть його вплив на Трампа, і чи, чи є він, чи не перебільшений він, на вашу думку, як політтехнолога питаю. І оці звинувачення, ну, не звинувачення, а як це? В жовтій пресі слова його біографа про те, що він, ну, куку потихеньку стає, ну, вони теж не сильно оптимізму вселяють.
Не читайте його. <laughs> Чому проблема? Ну, давайте так. Я впевнений, що Маска будуть віджимати від Трампа. Ну, це логіка політичної боротьби і логіка політичної влади. Знаєте, є таке написане правило, яке зветься доступ до тіла. Першої особи не може бути однієї людини. Так, такий великий доступ до тіла. Це стосується і демократичного устрою, це і авторитарного устрою і так далі. Я думаю, що він буде скорочений, тому що зараз формується апарат, зараз такі політичні зубри прийдуть, які, знаєте, з'їли стільки собак на цих, на політичних інтригах, що вони почнуть віджимати Маска, тому що їм самим треба бути доступ до тіла. Це раз. А ось, ну, те, що там божевільний, не божевільний, ну, ну не вірю я. Ну, людина, яка не божевільна, не є найбагатшою людиною у світі, там, знаєте, не можете керувати багатьма компаніями. Тому я в це не вірю. А те, що буде якісь інфлюєнси, ну, буде. А чи буде до нього обов'язково прислухатися Трамп, ще дуже велике і жирне запитання.
Окей, на європейський континент назад повертаємось до Угорщини, до, до братів наших менших по розміру в територіальному сенсі і, може, не тільки в територіальному. А тут, як на мене, черговий виток словесної ескалації. А спочатку угорці звинувачують нас у тому, що у них ціни на газ стали дорожчими, бо з першого січня ж все.
Mm. Mm.
Далі ми заявляємо, ну, в коментарі ем зе ес наше, що Україна готова зайняти місце Угорщини в Є С і НАТО, якщо Угорщина вирішить звільнити його на користь членства в ес ен де чи о де ка бе.
Mm.
А потім Петер Сіярто, це голова угорського ем зе ес, каже завуальовано, що буде повністю заблоковано вступ в Євросоюз України, якщо не буде відновлено транзит нафти і газу. Виток ескалації призведе до чого? До нічого?
Да нічого. Ну, треба заспокоїтись там, да. Ну, ну, нехай говорить там і так далі. Там, там проти основного спонсора Орбана санкції запровадили США. Ось, це цікаво, що буде, яким чином в Яким чином вони будуть це виправляти, це раз. Ну, дивіться, Угорщина це ж таки, ну, якщо основні гравці ухвалять рішення, наприклад, про прийом України в НАТО та в Є С, наприклад, ну, з Угорщиною поговорять відповідним чином. Ну, заблокують, ну, заблокуйте, ну і що далі? Не ось, нафта поки що йде, але там може капітальний ремонт бути на дружбі, там деталі можна шукати місяцями. Взагалі в країні неспокійна ситуація, а нафту доведеться купувати в інших місцях. Тому е, подивитися, який угорський бізнес у нас працює, наприклад, банківської системи, чого він досі у нас працює. Е, теж поставити на місце. Тут тільки в економіку треба бити, е, менше, знаєте, там, вони нічим, нічого такого критичного нам не пропонують. Там, да? А в обмін на, на те, що доступ на український ринок там чи відновлення, чи щось такого, ну, вимагати поступки від них і так далі. Тут така справа. З такими, зі всіма треба жорстко поводитись, так, і обстоювати свої інтереси. Якщо вони там будуть говорити, ну, сьогодні таке будуть говорити, там буде заблоковано. Ну, якщо натиснуть, то будуть по-іншому розмовляти. То таке.
А от ваш варіант, ну, типу, офіційно не забороняти, я так розумію, але там, там ремонтик, там те-то, тому нафта не йде наш, нашою гілкою дружби. А у парламенті законопроект зареєстрували е, припинити транзит російської нафти от через Україну в Євросоюз, е, вслід за газом. Я не знаю, чи знайде він підтримку у двохсот двадцяти шести парламентарів, щоб цей законопроект став законом. От який шлях, скоріш за все, ми, Україна, держава оберемо? Ну, от в плані ось нафти, транзиту.
Ну, подивимось. Я думаю, що по обстановці. Я ж, я ще ж не знаю, яке рішення може бути. Але те, щоб він там зупинився на місяць, наприклад, нафтопровід, я думаю, що Україна може організувати. І, або вигнати парочку банків з угорським корінням з України. Ну, так треба з ними поводитись. Тому я, я не вважаю, це, це такі слова, знаєте, е, типу нас в НАТО так і беруть. Вони так заблокують, що нас так і беруть. Да? А угорці так допомагають нам в рамках НАТО, що аж гай буде. Да, зараз я, я зараз розплачусь. Да? Ось, стосовно Є С, можуть створити проблеми, а можуть і не створити проблеми. Тож теж перемовні процеси, е, важелі тиску завжди можна знайти, було б тільки бажання.
Угу. Чітких гарантій безпеки ми хочемо, і про це з Трампом Зеленський буде говорити, щоб не повторилась війна. Ми від Байдена чітких гарантій безпеки і від його адміністрації не почули. А з якого дива ми маємо їх почути від Трампа і його адміністрації? Чи це, ну, просто бажане за дійсне?
А, а, тому що тут зовсім інші підходи. Тому що адміністрація Байдена досі сподівалася, що Росія буде союзником С Ш А у війні проти Китаю. І вся, в принципі, оця історія з початком війни, де вони, ну, м'яко кажучи, нічого не робила, щоб її, її запобігти, навіть десь стимулювала різними способами. А у Трампа зовсім інше питання. Йому не потрібна російська нафта та газ, тому що він буде виходити зараз з кліматичних угод всіх. Так? Він хоче, щоб американські виробники нафти та газу постачали все в Європу, щоб вишибити Росію на, за, на зараз. Це, ну, у Трамп, у Байдена не, не була така позиція. А ось і в цій концепції, в цій концепції Украї... роль України досить сильно зростає. Україна стає гарантом безпеки Європи і стає гарантом того, що а, Німеччина а, та інші країни Старої Європи не будуть йти на союз з Росією та з Китаєм, що робила Шрьодер, що робив Шрьодер і що робила Меркель. Так? І тут їм потрібна потужна лінія, така оборони, це Польща, Україна і країни Північної Європи, які своїм, будучи союзником Сполучених Штатів Америки, не будуть давати створитися цього союзу. І тому цілком можливо, цілком можливо, що саме таким чином і буде вибудовуватись. Ну, принаймні, воно напрошується само по собі. Ось. І в даному випадку, які там можуть бути гарантії, ну, можуть бути різні гарантії. І коли Україна, я не виключаю, що, ще раз повторюю, що я не виключаю, що Україна може отримати кордони дев'яносто першого року не військовим шляхом. Я скажу, чому я так думаю. Тому що я виходжу з логіки дій Путіна. Він буде бикувати проти Трампа, він буде бикувати, торпедувати всі ініціативи, і американці десь можуть влупити. Ну так, ну не обов'язково військовим, а там економічним шляхом, да? І це може так посипатись в Росії, що там асадівський режим буде здаватися, ну, дитячим садком. І тоді росіянам взагалі буде не до України. Так? Вони, ми, ми побачимо такі жести доброї волі, що будемо тільки дивуватися, як вони швидко вміють бігати, коли а, треба звідкись тікати. А це перше. Друге, це питання, якщо а тоді, якщо ми отримаємо кордони дев'яносто першого року, звичайно, педалювати питання України в НАТО. Звичайно, педалювати, тому що вже немає ніяких перешкод. А друге варіант, якщо Україна тимчасово не отримує контроль над своїми територіями, над всіма, а, ну тоді варіант такий, що ну, те, що вимальовується, те, що я чув, а, Європа підвищує свої витрати на оборону, а, платить за війну в Україні, за утримання української армії після війни.
Так? Ну, ну, з точки зору от, раціональності Трампа, є армія, є країна, яка показала результати, так? То навіщо розпускати армію, наприклад, да? Ну, хто хоче, той піде, демобілізується, хто може присвячувати своє життя військовій справі, дати їм грошей, достойну соціальну інфраструктуру, зброю і так далі. Далі. Причому українська армія може на деякий час і в деякій мірі замістити о, американську армію. Трамп же збирається йти з, теж концентруватися на Азію, може перекидати війська з Європи в Азію в тому числі. А, і це ну, дозволяє, дозволяє Україні бути вже гарантом, гарантом безпеки, а не просто попрошайкою. Далі, десь п'ятдесят чи сто тисяч європейської армії сюди хоче Трамп перемістити. А, на них буде розповсюджуватись п'ята стаття статуту НАТО, так? І в даному випадку п'ята стаття статуту НАТО, тобто напад на них – це напад на НАТО. Тобто фактично ми не в НАТО, але якісь гарантії від НАТО ми отримуємо. А далі ядерні гарантії можуть отримати Україна від, не від США, наприклад, від Франції чи Британії, а може і разом, але не обов'язково від Сполучених Штатів Америки. Тобто ми будемо фактично мати а, гібридний варіант НАТО, де Україна не бере участь в НАТО.
І поки ми тут спілкуємось, мабуть, реагує на нашу розмову прем'єр Словаччини Роберт Фіцо. Шкода йому колегу свого угорського. Він розширив свої погрози на адресу України через от припинення російського газу. Тож він казав, що ми вас від світла відключимо, не будемо нічого вам давати. Але оператор словацький сказав «во». А тепер він каже, Словаччина припинить будь-яку гуманітарну допомогу, якщо ми там не відновимо транзит газу. Скоротимо або повністю скасуємо пільги для українських біженців, повністю припинимо постачання, ну, електроенергії. Він про це знову нагадав. На Словаччину так само, як на Угорщину дивитись, бо, ну, якщо почнуть ці палки в колеса встромляти, це як мінімум неприємно.
Ну, давайте так, не треба комплексувати. Якщо не при, якщо проти тебе воюють і намагаються тебе зупинити, значить тебе побоюються. Так що це нормально. Це, знаєте, у нас в Україні комплекс такий неповноцінності, боятися з кимось посваритися. Ну, от словаки не бояться посваритися, угорці не бояться сваритися. Ну, тому що немає комплексу неповноцінності. Не ось, ну, скоротять допомогу, ну, подивимось. То що я, мені вже таке враження, Фіцо вже не знає, чим пригрозити. Да? Ну, от що, щось це вигадати, щось це. Ну і так, і ми ще повинні розуміти тут хитрувату позицію стосовно Фіца та Орбана. А Фіцо більше говорить, ніж робить. Так?
Угу.
Він же не забороняє, наприклад, транзит вантажів через е, військових вантажів через Словаччину. Не забороняє співробітництво іноземних цих словацьких компаній з українським В П К. Там аж гай гуде, йде виробництво, вони там багато чого роблять і так далі. І тому там, в принципі, нічого такого не відбувається. Фіцо більше говорить, дійсності, що робить. Буде не затримувати, ну тоді будемо, будемо говорити і будемо щось робити. Тому що тут таке, сьогодні Фіцо є, коли в дійсності настане питання, наприклад, цього вступу в Є С, ну будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження.
Як ви, я тут хочу швиденько повернутись до нас, до наших і наших заяв, бо вони і країни Є С стосуються, поки ми про Є С говоримо, ну, частково. А тут міністр національної єдності Олексій Чернишов сказав, що Україна готова надати українцям за кордоном роботу на оборонних підприємствах з бронюванням від потенційної мобілізації. Я вже бачу в інтернеті оці, типу, що це за дискримінація? Виходить, ті, хто виїхали, і виїхали незаконно, деякі з них, вони зараз будуть в кайфі, в ажурі і ще й з бронею. А ми тут, ну, зараз буде не дуже парламентська лексика, як лохи.
Ну, давайте так. Ми все рівно повинні розуміти, що рано чи пізно якісь кроки назустріч тим людям, які поїхали, ну, доведеться робити, так? Але це після війни, звичайно.
Угу.
Е, амністія, скоріш за все, буде оголошена і так далі. Там, да? Е, ось, а стосовно тих, ну, не знаю, тут краще, звичайно, що краще приїхали, працювали, якщо, ну, працювали там, ну, там, умовно кажучи, спокутуючи свої <laughs> гріхи, там, да. А, тому я так вважаю, що тут е, слід, ну, ну, буде легше, якщо вони не приїдуть, у нас зброї, наприклад, не будуть вироблятися. Ну, краще нехай вже працюють на підприємствах, якщо приїдуть.
Ну і знову ж таки, я тут зараз свою позицію поділюсь. Краще, щоб вони, ну, ще більше робили для України, навіть сидячи за кордоном, аніж просто сидіти за кордоном.
Да. Так, так, згоден.
Так. А, і якщо ми вже про наших, так би мовити, тепер про наших, як це кажуть, повертаємось до наших баранів. А тут е, громадськість в Фейсбуці, скажу так, сколихнув Тищенку у парламенті.
Mm.
Мовляв, чому, як і, і за що нам таке, і чому з ним нічого не зроблять. Прогноз Тараса Загороднього, а з Тищенко щось зроблять? Ну, в, в політичному сенсі, я маю на увазі.
Ні. Ну, що значить політично? Він же вийшов слуг народу, вийшов, а він мажоритарник, а у нас з мажоритарниками нічого зробити неможливо, якщо вони самі не складуть свій мандат.
А Тищенко не захоче скласти мандат.
Та ну, <laughs> я думаю, що ні.
Зрозумів. Дякую за цей прогноз, пан Тарас. Тарас Загородній, це политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Він був гостем у нашій віртуальній студії. Ви на Telegraf точка ю а. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Дякую.